Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас уже середа, але я тільки ще приступаю до шаленого тижня стартів. Дякую, Оленочка, що повірила в мене. Я сама не вірила, що я почну щось на цьому тижні, що я буду підключатися. І так, сьогодні я розпочинаю свій процес. Це буде силянка. Що це вийде у мене, я вже її розпочинала, але мені не сподобалися кольори. До речі, я підкупила собі такий ніжний рожевий. І що вийде з цієї задумки, ви побачите у звітному відео. І так, я не зраджую собі і все-таки не можу ніяк розлучитися з бісером. І так, сьогодні я розпочинаю бісерну силянку за схемою Анни Гердани. До зустрічі в наступному відео. Я маю надію, що наступне відео буде все-таки про в'язання. Доброго ранку всім четверга. Сьогодні я знову з новими стартами. Як вам і обіцяла, сьогодні я хочу розпочати в'язальний процес. Є в мене бобінка ось такого красивої бавовни. Який тут метраж, на етикетки немає, купувала стокову італійську ниточку, то не знаю, який метраж. Я прикинула, у мене є тут від якогось процесу колись змотувала в три ниточки, але я подивилася, що три не хочу я таку тонесеньку в'язати. Я ще в роздумах, в'язати мені у 6 ниточок чи в'язати мені у 9 ниточок. Я ще в роздумах. Я хочу літню футболку. Скоріше за все, вона буде з невеликим або ажурним візерунком, або це буде просто кокетка ажурна, або це буде просто ажурна полоса попереду. Я ще не знаю, що мені сподобається, як ляже ниточка. Я в'язала, але вже я не пам'ятаю. Скоріше за все, я буду в'язати 9 ниточок. Це мені подобається більше. І так, не перемикайтесь до наступного підключення.
Завтра будуть теж старти. І теж у мене є один дуже цікава задумка. Побачимось до завтра. Привіт, привіт всім! Сьогодні субота, і я ще вирішила розпочати процеси. Так як учора не було часу на нові процеси, то я розпочинаю їх сьогодні. І так, сьогодні я розпочинаю ще один в'язальний проєкт, і це в мене буде ось така ниточка. Ниточка з цікавими петелечками. І це буде кардиган для моєї наймолодшої донечки. Ось такий колір цікавий, красива ниточка. Колір 646 і ниточка, ого, Alize Puffy Fine. Ось цей процес я розпочинаю сьогодні. Але ж в мене ще є сьогодні ще один процес. Я вам показую ось такий цікава моя тарілочка з бісером. Це я подіставала різні кольори бісеру і буду розпочинати плести герданчик. Що з цього вийде, я покажу завтра у підсумковому відео. Для мене буде це завтра, а для вас це буде за секундочку. Не перемикайтесь і дочекайтесь, будь ласка, які ж побачите, які ж у мене були старти. Напланувала я не так і багато, але що ж з цього вийшло? Чекаю за секунду.
Привіт-привіт всім! Сьогодні неділя, і сьогодні я знімаю вам свій звіт по своєму шаленому тижню стартів. Стартів у мене було 4, і вони доволі таки продуктивні. І так, перші старти – це моя силяночка така. Я її починала у середу, ось така у мене силяночка. І вона вже чимало зроблена. Другим стартом була моя футболочка. Футболку я розпочала, і у неї доволі таки гарні просуваннячка. Як бачите, вже я зробила, в'яжу звичайним регланом. Спереду у мене ось така Буде полосочка. І ще думаю, ось такий в'яжу лінію реглану. І думаю, що я ще на рукавах добавлю ажурну кайму перед закриттям. Рукава будуть 3/4 моєї футболочці, або взагалі 1/3 рукава. Я ще не знаю, що буде, але це бавовна. В'яжу в 6 ниточок, спиці тут, мабуть, трієчка. Ось це мій другий старт, і він таки доволі продуктивний, якщо врахувати і робота, і все-таки літо, і, верніше, весна в селі, це теж дуже багато роботи. Ось такий мій другий старт. Третім стартом у мене був кардиганчик. Кардиганчик — це вже мій третій такого плану кардиганчик на цієї весни. Я перший в'язала для себе. Донька каже, чому не мені, тому що я на ньому досліджувала пряжу. Alize Puffy Fine я ніколи нею не в'язала. Побачила донька кардиганчики, каже: мама, а я хочу таку річ, зв'язану твоїми руками. Ось це зв'язала старшій доньці, а це уже кардиганчик для молодшої доньки. Так як молодша в Україні, то коли приїде, буде їй, бо у нас ми всі різні, і молодша говорить, що мам, тебе завжди, ти в'яжеш завжди мені рукава короткі, то буду я її вже дов'язувати, коли вона приїде в гості. Ось це кардиганчик. І ще одним процесом я бісеру не зраджую. І це ось старт, ось такий, видно вам, ось такий герданчик, ось такий гердан барвіночок, це старт його. Тут, як ви бачите, я в'яжу від пояска, ось такий уже чудовий старт. Ось це 4 старти у цьому шаленому тижні стартів. Я давно не записувала відео, давно не в'язала спицями, майже не в'язала. В цьому році в мене зв'язано всього 3 пари шкарпеток. Більш нічого я не в'язала. Це для... А, 3 пари шкарпеток, ага.
Ні, ще ж і два кардигани. Мій кардиган і кардиган для старшої доньки. Ну, тут без спиць в'язала, тут в'яжу руками. Ось це тільки такі процеси в мене в цьому році. А то все захопив бісер. Ну що ж, намагаюся вертатися до в'язання. Всім бажаю тихого, мирного часу доби і більше часу на улюблене хобі. До зустрічі в наступних відео. До зустрічі в наступних відео. І ще переходьте до дівчаток, переглядайте. Вони там на старти, от дійсно шалені у мене, невеликі старти, але все-таки були. До зустрічі в наступних відео у шаленому кубіку. Вірніше, у магічному кубіку.